Чимало кіноманів нарікають, що сучасні стрічки можуть бути дещо прогнозованими, однак щороку голлівудським режисерам все ж вдається створити фільми, які здатні здивувати навіть найвибагливіших любителів кіно. Та будьте готові, що фільми з цієї добірки будуть мати напружений сюжет та непередбачуваний фінал. Приємного перегляду! Чорний метелик – кримінальний трилер про письменника, який шукає небезпечні стимули для своєї творчості. За сюжетом письменник на ім'я Пол переживає нелегкі часи. Його нова книга не продається, старі гонорари розтрачені, екранізація роману не вдалася. Чоловік заливає алкоголем самотність у будиночку, розташованому подалі від людей, і намагається вичавити із себе хоча б одну нову сторінку тексту. Під час однієї з рідкісних вилазок в містечко ледь не обертається для письменника трагедією, від якої його рятує хлопець на ім'я Джек, який мандрує автостопом. Бажаючи віддячити Джеку за порятунок, письменник пропонує молодому хлопцю кілька днів пожити в його будинку та перевести дух. Проте дуже скоро гість демонструє себе із неочікуваної сторони. Перелом. Рей їде на машині через всю країну із дружиною і донькою. На черговій стоянці донька ламає руку. Батько в поспіху везе її в лікарню і, посперечавшись з медсестрою в реєстратурі, все-таки домагається термінового огляду лікаря. Дівчинку відправляють на Ем Ер Те, а герой засинає в кріслі в фоє. Прокинувшись через деякий час, Рей виявляє, що його дружина і дочка безслідно зникли разом із записом в журналі відвідувань в реєстратурі. Невидимий гість. Іспанський детективний трилер про жінку-адвоката, яка намагається зрозуміти, чи винний її підзахисний. За сюжетом впливового бізнесмена Адріана звинувачують у вбивстві коханки. Поліція застала його на місці злочину, і мало хто сумнівається, що він винен. Однак Адріан наполягає, що його підставили. Він наймає кращого судового адвоката Вірджинію Гудман, і та пізно ввечері приходить до Адріана додому, щоб напрацювати лінію захисту. Жінка впевнена в успіху, але лише в тому випадку, якщо Адріан, нічого не приховуючи, розповість всю правду про те, що трапилося. Будь-яка деталь може зіграти на руку бізнесменові або поховати його. Візит. Брат і сестра Бека і Тайлер вирушають у тижневу подорож, щоб відвідати своїх бабусю і дідуся, які живуть окремо. Бека вирішує задокументувати цей візит на камеру, як документальний проект. Однак під час перебування в гостях вони починають помічати дивну поведінку бабусі й дідуся. Бека і Тайлер починають розслідувати таємниці, приховані в будинку. Копаючи глибше, вони відкривають шокуючу правду про справжню особистість своїх бабусі та дідуся і про жахливі події, що відбувалися в минулому.
Брат і сестра опиняються в небезпечній ситуації, намагаючись пережити жахливі випробовування і вирватися з лап своїх божевільних родичів. Найкраща пропозиція. Головний герой стрічки містер Олдман. Він працює директором аукціонного дому та отримує шалений прибуток завдяки шахрайським схемам. Чоловік оголошує оригінали картин підробками та скуповує їх за мізерні суми. І здавалося, обманути такого знатного шахрая не зможе ніхто. Та містер Олдман зустрічає таємничу жінку, яка хоче позбутися антикваріату своїх батьків. Сам цього не підозрюючи, головний герой стає учасником складної гри, з якої вийти не так просто. Нічний сторож. Студент Мартін вирішив трішки підзаробити. З цією метою він знайшов собі спокійне і дуже тихе місце сторожа в морзі. Саме сюди привозять трупи нещасних дівчат, понівечених кровожерливим маньяком, який тримає в страху все місто. У морзі починають відбуватися дивні речі. У безмовний світ мертвих вторгаються живі і стає справді моторошно. А ще молодий Ніколай Костер-Вальдау із «Гри престолів» порадує вас своєю грою тільки починаючого на той час актора. Лофт – психологічний трилер про п'ятірку успішних друзів, які вирішили відірватися без дружин, але опиняються втягнутими у моторошну кримінальну історію. За сюжетом п'ятеро сімейних приятелів задумують чудову аферу. Потайки від дружин вони знімають квартиру в престижному будинку. Лофт стає для них місцем таємничих сексуальних ігрищ, куди можна приводити коханок, повій або просто випадкових знайомих. Головне тримати це в таємниці. Одного ранку казкове життя для приятелів закінчується. В ліжку виявляється закривавлена дівчина із перерізаними венами. Всі докази ведуть на те, що межу перейшов хтось із тісної компанії знайомих, але незрозуміло, хто приховує цю таємницю. Спуск. Шість подруг-аматорок екстремального проведення часу вирішують відправитися в одну з печер гірського хребта. Несподівано шлях назад виявляється заваленим, що змушує дівчат шукати інший вихід. Але пошуки виходу ускладнюються тим, що в темряві на них починають полювати жахливі істоти. Вибратися до світла героїням заважають і внутрішні конфлікти, спливають старі образи і відкриваються таємниці. Рятувальники не знають, де шукати альпіністок-любительок, тому їм залишається сподіватися лише на власні сили і неймовірну удачу.
Мисливці за розумом – психологічний трилер про спеціальний підрозділ психологів-криміналістів, що займаються пошуками серійних вбивць із використанням надсучасних технологій. За сюжетом на безлюдний острів, зайнятий тренувальною базою Еф Бе Ер, прибуває команда курсантів-психологів, яких ще називають мисливці за розумом. Вони майбутні спеціалісти в області психології серійних вбивць, а зараз їм належить провести навчальне розслідування і виявити серед макетів та манекенів такого ж умовного маньяка. Але майже одразу підроблені речові докази змінюються на свідчення справжніх вбивств, і злочинцем просто не може не виявитися один із мисливців. На добраніч, мамо. Юні брати-близнюки Еліас і Лукас їдуть на самотню ферму в Коннектикуті до своєї матері, яка розлучилася з їхнім батьком. Хлопчики навряд чи можуть її впізнати, оскільки обличчя жінки приховане за білою пов'язкою у вигляді маски, яку вона пояснює тим, що нещодавно зробила косметичну операцію. Із перших хвилин брати помічають, що звички та характер не відповідають матері, яку вони пам'ятають. Протягом кількох днів, як її поведінка стає дедалі дивнішою та непередбачуванішою, діти починають побоюватися, що жінка в масці – це не їхня рідна мати. А на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.